Маєш декоративний садок – не роби це в жовтні. Троянди не обрізаємо, не вкорочуємо довжину пагонів, навіть якщо вони відквітли, тому що будуть теплі дні і вони потім підуть зростати, а нові пагони не встигнуть визріти до зими. Цибулинні квіти не висаджуємо у відкритий ґрунт, готуємо їх, дезінфікуємо, готуємо посадкову яму. Як виключення можна тільки висаджувати цибулинні квіти на вигонку. Ніякого вологозарядного поливу. Зараз звичайний полив. Вологозарядний робимо, коли вже вночі мороз і вдень низька плюсова температура або нуль градусів. Якщо зарано полити плодові дерева, вони накопичать вологу при плюсовій температурі і коли буде мороз, потріскається стовбур. Вам це треба? Бажаєш підживити рослини, підгодуй їх осіннім фосфорно-калійним добривом. Але якщо ґрунт сухий, спочатку пролий, а потім вже застосовуй розчин добрив. Якщо рослини вічно зелені або мають ще зелене листя і воно не змінило забарвлення, можна зробити оприскування розчином добрив по листу по хвої. Ялівці, кипариси, кипарисовики, туї, тиси – все це ми можемо зараз стригти. А ось ялини, ялиці, сосни не стрижемо, бо позрізаєте бруньки, що вже з'явилися, не буде в новому році прирісту. Всім мирного, блакитного неба та здорових рослинок!